Кияни мобілізувалися за один день. Чоловіки, а подекуди і жінки масово відгукнулися на заклик РНБО терміново з'явитися у військкомати і в інших регіонах України. Хочуть, стверджують, і сумніватися у тому підстав немає, поповнити лави української армії. Мирні громадяни сотнями йдуть нині до районних комісаріатів і просто вимагають, аби їм у разі необхідності надали можливість захищати батьківщину.
Київ, Деснянський – один з найбільших районів на лівому березі столиці. На оголошення прийому немає, чоловіки не зважають. Черга і всередині військкомату, і на вулиці. Усі бажають вступити до лав української армії. Оболонський район, правий берег. Сюди з 7 ранку чоловіки безперервно ідуть до комісаріату. Жоден з них виклику не отримував. Багато непризовного віку, але всі кажуть, готові до будь-яких завдань. Вас теж не викликали?
Нет, нет.
Дружина відпустила, сім'я.
Она пока еще не знает.
Мати з Росії, батько з Закарпаття. Народився на Львівщині, 40 років живу в Києві, а в Україну не віддам.
Молодые могут участвовать в каких-то боевых действиях в случае агрессии, а люди моего возраста должны тоже приходить.
Я офицер запаса, я считаю, что в первую очередь должны пойти такие, как мы, а потом пацаны по 20 лет.
У центральному комісаріаті столиці кажуть, більшість військовозобов'язаних киян на заклики секретаря РНБО відгукнулися ще вчора. Добровольцям, які продовжують іти, не відмовляють, але кажуть, зараз потрібні фахівці.
Не відмовляємо, ми уточняємо всі дані і по тим добровольцям в облікових картках. Але ще раз наголошую на тому, що більше цікавість військових комісаріатів сьогодні тої категорії громадян від 19 там, до 43-45 років, які мають військово-облікову спеціальність.
Львів у двох комісаріатах за кілька годин записалося 150 людей. Хоча скликали тільки офіцерів, сержантів та рядових запасу, відгукнулися і ті, хто ніколи не тримав зброї у руках.
Неможливо на то дивитися. От і все. Так, я служив в спецназі.
Не служив в армії, досвіду немає, але готовий стати разом зі всіма.
Тернопіль. Майже всі чоловіки, офіцери запасу, прийшли за викликом одразу з речами першої необхідності. У сусідньому приміщенні обласного військкомату теж записують контакти до лав української армії добровольців.
Я ще вчора був готовий. Котілок, кружку, полотенце, бритву. У мене спеціальність повітряно-десантні війська. Ну то де я буду служити, десь скажуть.
Миколаїв. Серед призовників переважно спеціалісти зв'язку слухають лекцію, як розгортати радіостанції, виходити в ефір, працювати на телефонних станціях. Усіх зібрали, щоб відновити досвід, який отримали під час строкової служби.
Я давал присягу на верность украинскому народу, на верность Родине.
Вы бы стали защищать свой дом? Ну, я думаю, я буду защищать свой дом.
У всіх військкоматах зараз тривають військові навчання. Лекції читатимуть тиждень. При цьому комісари наголошують, це попереджувальні заходи. Загальну мобілізацію по країні ще не оголошували. Ганна Бока, Наталка Волосацька, Ольга Параскун, Олена Усенко, Світлана Павук, Роман Зукач. Новини 2+2.